Доброго дня, любі малята! 2 квітня весь світ відзначає Міжнародний день дитячої книги. Це свято є наглядним показником того, що книга, яка створена саме для дитини, має великий вплив на формування її характеру та становлення як людини. Дитячі книги вбирають у себе дивовижний, невичерпний, чарівний світ, який дитина відкриває для себе саме завдяки книжці. Просто треба взяти в руки книгу і опинитись в цьому світі. Дитяча література з'явилася порівняно нещодавно. До середини XVIII століття діти читали приблизно те саме, що й їхні батьки. Особливо популярними були Робінзон Крузо Даніеля Дефо та Подорож Гуллівера Джонатана Свіфта. А ще дорослі та малі читачі полюбляли східні казки з циклу «Цікаві арабські ночі», казки про Аладдіна, Алі-Бабу та 40 розбійників і ще про Синдбада мореплавця. Суто дитяча література народилася аж через 100 років, у XIX столітті, з появою братів Грімм. Але саме Гансу Крістіану Андерсену вдалося змінити ставлення до дитячих книг та неймовірно розвинути і збагатити цей вид художньої літератури. А яким же чином дитяча книга потрапляє до маленького читача? Перший крок до читача робить поет чи письменник. Він пише книгу. Для досягнення головної мети дитячої художньої літератури – виховання свого читача, специфіка її підготовки вимагає дотримання чітких правил і урахування всіх нюансів під час створення літературного тексту для дітей, знання цільової аудиторії, її інтересів, наповнення тексту важливою інформацією та повчальним змістом. Барвисті, добрі малюнки давно стали невід'ємною частиною дитячих книг. Їх створюють художники-ілюстратори. Дитяча книжка – це в першу чергу книжка для розглядання, де функція тексту – пояснювати образи, адже дитяча книжка потрапляє до рук дитини ще до того, як вона осягне справу читати.
Тож перший книжковий досвід у віці від 0 до 6 не слово, а картинка. Ну що ж, любі малята, дитяча книга – це беззвучний наставник покоління, предмет історії, культури. Книжка – це іграшка, але яка має навчати, залучати, захоплювати і, крім того, бути красивою. Читайте книги. Нехай знайомство з книжками завжди приносить насолоду, збагачує ваш світ та уяву. І до зустрічі!